Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
І знову в бій вступає команда Олексія Потапенка.
О, ми можемо не хвилюватись, да, бо Потап нікого не вкраде.
О, ми можемо не хвилюватися зараз.
Отже, зустрічайте. Молодий татусь з Чернівців Павло Нажига.
Народження дітей для мене це найкращі емоції за мої останні шість років.
Класний!
Браво!
І авторка пісень Вероніка Слюзалек з Києва.
Все, вона вміє все. Йдемо до мене. Я знаю, що треба робити з тобою.
Коли ми готували цю пісню, жоден не міг уявити, що до нас прийде війна. Що українські жінки будуть проводжати своїх синів та чоловіків на фронт.
Що слова з нашої пісні «Коли тебе нема» будуть мати зовсім інше значення. Я як батько навіть уявити не можу, як то жити і знати, що твоєї дитини немає. Але війна невмолима, і ми, як і усі українці, щодня пам'ятаємо та шануємо наших героїв.
Українські військові, ви гордість нашої нації. Завдяки вам ми продовжуємо мріяти та жити.
Подаруйте нам пісню. Подаруйте любов.
Сьогодні показали новий фільм. В ньому так хочеться лишитись.
А я вдихаю на балконі дим, ніяк не можу ним упитись. Сьогодні я купив нове пальто,
У ньому можу я втопитися. Як холодно, коли тебе нема.
Тебе.
Я так боюсь, коли тебе, тебе нема, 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 нема.
Коли нема, коли нема, тебе нема.
Коли нема, тебе нема, коли нема, тебе нема.
Сьогодні хтось сказав мені, що я не та. Усі ми пожаліти, наче в мене раптом трапилась біда, і ваше жало не спасе. Жалюзі закриті, сьогодні вночі знайшла тебе. Ти мій вітер.
Я віддаю своє серце, лиш тримай. Хочеш бери, хочеш просто викидай. Хочеш дивись, як я не можу без тебе. Просто то холодно, ти моє небо.
Давай собі лети моє
Світанок без ти вітрила.
Можливо, ми з тобою десь почуємось.
Допоки я чекаю на зв'язок.
Потап сплакнув? Плакнув.
Коли нема, коли тебе нема.
Навіть не можу вибрати фаворита серед них.
Коли нема, коли нема, ні тебе нема. Коли нема, коли нема.
Мурахи.
Мурахи, мурахи, мурахи.
Сьогодні показали новий фільм. В ньому так хочеться жити.
Ми зачаровані.
Дуже, дуже класно, хочеться так похлопати.
Вітаю, це надзвичайно круте і дуже чуттєве виконання. Надзвичайний дует.
Коли я двадцять років тому на зйомній квартирі на Оболоні писав цю пісню, я не міг уявити, що колись вона буде звучати на вокальних конкурсах. Я був дуже розчулений. Я хочу просто подякувати за цей номер. Хто краще співав, я не знаю. Хай розбирається Потап, чесно. Не, не готовий.
Дякую.
У кожного з вас було своє завдання окреме. І разом я хотів побачити справжній дует. І ви знаєте, що я в дуетах щось таке розумію.
Така пауза нервова.
Потап тремтить. Ой-ой-ой.
Це важко. Це важко кожен раз. Сьогодні зробив більший крок вперед. Павло. Павло йде далі.
Павло продовжує участь у проєкті «Голос країни», відправляється готуватися до нокаутів.
Дякую.
Павло, я тебе вітаю. Заходьте, заходьте сюди.
Дякую, дякую.
Заходьте.
Дякую.
Це для мене максимально важливо, щоб бути ще впевненішим в собі і зробити свою сім'ю.
Я дивлюся на дружину, яка вона щаслива. Ти ще знаходишся в тій емоційному в тому стані.
Вероніка, я тобі хочу сказати, ти сьогодні зробила такий крок над собою. Ти такої не була на жодній репетиції. Я тобою страшенно пишаюся. Я дуже сподіваюся, що хтось тебе вкраде.
Дуже дякую.
Дякую тобі, сонечко.
Хочемо, щоб вкрали.
Ми
За свою команду горою.
Ну, нехай її крадуть, але не Святослав.
Крадіжка для Вероніки розпочинається просто зараз. Є буквально десять секунд на роздуми.
Чотири.
Дивись на неї.
Ой, Ой, він так подивився.
Три.
Ага, подивився на кнопку.
Один.
І ці десять секунд закінчилися. На жаль.
Все, не вкрали, на жаль. Ну,
А ти не йдеш нікуди. Ми залишаємося в команді. І головне, твої пісні авторські. Дякуємо дуже. Я дуже прошу підтримати Вероніку. Я же знаю, наскільки їй було важко. Дякую тобі, сонечко. І не ображайся на мене. Не ображайся.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.